Ні, ну один плюс, я скажу так, що все ж таки народ України знову ж таки врятував нашу репутацію від повного розгрому. Та, якщо б нар... влада окремо, народ окремо. Дякую, дякую кожному, хто вийшов. Кожен виход є важливим. Ви врятували нас від фінансового краху. І я поясню не тільки з точки зору репутації, не тільки з точки зору того, що нам буде закритий вхід в Європейський Союз, а зовсім в іншому контексті, економічному контексті, скільки буде у нас. Як тільки припиняється фінансова допомога, я просто зазначу прогноз Національного банку з приводу від'ємного торговельного сальда на дві тисячі двадцять п'ятий рік. тридцять чотири мільярди доларів. Як тільки припиняється надходити фінансова допомога або навіть призупиняється,